Сафарі Аномалокарісік, розумний палеонтолог. За п'ять хвилин до цього. Це маюнгозавр. Його... Він дуже великий. Його довжина була вісім метрів, а вага одну тонну. Він був канібалом. Це його дитинча. Але іноді маюнгозаври могли з'їсти своїх дитинча. Це може налякати. І мене теж. Але я мало чого лякаюсь. Але цей маюнгозавр, він може налякати іншого маюнгозавру. Це кархародонтозавр. Він жив у Єгипті дев'яносто п'ять мільйонів років, років тому. Його довжина була тринадцять метрів, а вага шість тонн. Його назва означає акул, акула зуби ящер. Він не любив, коли на його територію заходив інший хижак – кархародонтозавр. Тому вони дрались за територію. Хто програє, той програє. Уранозавр мав вагу три тонни, а довжину сім метрів. Він жив у Єгипті, там, де і кархародонтозаври. В нього було вітрило, воно допомагало йому плавати. Це те ж саме вітрило, як і у спинозавра. Це нігерозавр. Його довжина була чотирнадцять метрів, а вага дві тонни. Про нього є один факт. В нього була квадратна морда. Він був зауроподоморфом. Це динозаври з довгою шиєю, але за довжиною невеличким.